Павло Глазовий. Про халтуру і культуру. Сердитий монолог. Був я вчора на концерті. Я не жмот, не шкура і за грішми не шкодую. Але це ж халтура. Першим вийшов тип у фраку, очі впер у стелю, в руки взяв свого тромбола чи віолончелю, чи як оте називають, що смичком пиляють. А щоб воно не падало, шпичку підставляють. Та ще грав би щось путяще, вальса чи мазурку, а то смиче та цигиче, наче ріже курку. Після нього вийшла дама, солідна фігура, а голосок тонісінький, калавуратура. Як почала виводити якусь аріозу, так, їй Богу, наче в ногу загнала занозу. Потім вийшла балерина, руками махає, ніби вона білий лебідь і ніби здихає. Але в мене до цих штучок геть нема довір'я, бо який же вона лебідь, як вона без пір'я. Потім вискочив напарник тієї персони, одягнувся в якусь кофту і білі кальсони. А вона як розженеться, як стрибне на нього, а він її, щоб не впала, як хапне за ногу. Не дай би Бог зазівався або задивився. От тієї балерини тільки пух лишився. Далі вийшов тип у фраку, груди у медалях, заробив на фестивалях за гру на роялях. Потім врізав фугу, другу, аж ногами сова. Люди йому аплодують, а він їм ні слова. Потім вибігли ті хлопці, що крутять завісу, ухопили фортепіано й потаскали к бісу. Багато в нас любителів грать на фортепіано, а як треба тягти його, то кличуть Івана. Потім вийшов той читака, що чита стишата. Язик в нього їже право, як ота лопата, розказує финтифлюшки про вівцю та цапа. І він ляпа, що попало, і публіка ляпа. А він радий, на всі боки шурує поклони. Люблять лізти у артисти всякі балабони. От колись, брат, як то справді, були, брат, артисти, могли тирсу підпалити і ложкою їсти, або цеглу розбивали об власного лоба, і не брала їх при тому ніяка хвороба. А один був, сам я бачив, що без підготовки з'їв на сцені привселюдно півметра вірьовки.
Було, вибіжить на сцену, стане перед вами, вхопить гирю здоровенну, підніме зубами та й питає: хто зі мною поборотись хоче? А я було молоде ще, до бійки охоче. Давай, кажу, поборемось. А він хап за ногу, та як кине, та як двине лобом об підлогу. 2 місяці пролежав я, наче під наркозом. З того часу і заходить в мене ум за розум.